Макрон закликає Путіна припинити брехню. Президент Франції Еммануель Макрон під час, до речі, візиту на Мадагаскар закликав президента Росії Путіна припинити брехати та погодитись на повне та беззастережне припинення вогню в Україні. Макрон наголошує, що Росія, заявляючи про прагнення до миру, продовжує бомбардувати українські міста і вбивати цивільних. Французький президент підкреслює, що Росія є агресором, а Україна жертвою агресії, тому роздратування американців має бути спрямоване лише на одну людину, а саме на Путіна. Макрон наголошує, що першим кроком до миру має бути саме беззастережне припинення вогню, після чого можуть розпочатись мирні переговори щодо інших питань, включаючи територіальні та безпекові. Макрон також підтверджує незламність позиції Франції щодо територіальної цілісності України та поваги до міжнародного права. Я також хочу підкреслити, що Макрон прямо звинувачує Путіна у брехні, а це, друзі, є досить таким різким висловлюванням для дипломатичного дискурсу, що, друзі, свідчить про зростаюче розчарування європейських лідерів діями Росії та їхню готовність до більш жорсткої риторики.